Хм. Як же відповісти на питання дитини, що таке секс? Як пояснити? І де знайти потрібну відповідь? У книжках з анатомії? Всім привіт! Мене звати Анастасія, я психологиня, авторка та ведуча блогу «У трусах» і вітаю вас на каналі Watsons. Сьогодні поговоримо про важливу та делікатну тему. Поговоримо про сексуальну освіту. Тема дійсно актуальна, адже навіть у наш час трапляються випадки, коли дівчинка пішла до туалету, побачила на своїх трусиках кров і не розуміє, що з нею відбувається. А дізнавшись про те, що це місячні, відчуває сором та боїться розповісти про це дорослим. Коли десь починають говорити про сексуальну освіту дітей, батьки зазвичай напружуються. Це що, мою дитину будуть навчати займатися сексом? Але насправді сексуальна освіта охоплює багато різних тем. Зокрема, це і про гігієну, і про особисті кордони, і про повагу до інших кордонів, і про зміни у власному тілі, про фізіологію, про дорослішання, про стосунки та свідоме і відповідальне ставлення до сексу. То коли ж починати? Коли той момент, коли дитину потрібно посадити перед собою і почати цю серйозну розмову? Насправді, сексуальна освіта – це не якась конкретна розмова, а процес, який інтегрований у виховання. Сексуальне виховання охоплює е, ті моменти, коли дитину вже навчають, наприклад, як називати статеві органи, про те, що не можна знімати трусики посеред магазину, е, чи про те, що потрібно стукати, коли заходиш у кімнату до старшого брата чи сестри. При цьому все одно є деякі теми, які більш актуальні в певному віці. Наприклад, якщо дитина почала ходити до дитячого садочка, то саме час поговорити про правила трусиків, про те, чим відрізняються хлопчики та дівчатка, про те, як називаються правильно статеві органи і як підмиватись. Початкова школа – це той вік, коли діти зазвичай вперше зіштовхуються із порнографією. Та перегляд таких відео у ранньому віці може супроводжуватися почуттям провини, огидою, відразою, страхом. Тому круто, коли дитина вже знає, що таке секс, про те, що є порнографія, але таке відео не призначені для дітей, тому потрібно повідомити дорослих, якщо хтось показав таке дитині. Коли дитина починає користуватися соціальними мережами, то саме час поговорити про безпеку в інтернеті і обговорити план дій, що робити, якщо дитині хтось надіслав свої інтимні фотографії або просить надіслати свої. І з початком статевого дозрівання варто поговорити про те, як буде змінюватися тіло дитини, чого очікувати від власного організму. Непогано й поговорити про те, як буде змінюватися тіло людей протилежної статі. Важливо працювати на випередження, тобто розмова про перші місячні чи полюції має відбутися до того, як вони стануться в дитини. Ну а підлітків вже цікавить питання контрацепції, мастурбації, першого сексу та стосунків. Звичайно, немає фіксованих рамок про те, на яку тему обов'язково потрібно поговорити в певному віці. Але враховуйте, що якщо дитина не задає питань, то це не обов'язково означає, що їй ця тема не цікава. Можливо, вона вже дізналася якусь інформацію з інших джерел або вже отримала упередження про те, що таке запитувати у дорослих не варто, тому соромиться спитати. Тепер поговоримо про те, як говорити. Я назву вісім порад, які можуть стати у пригоді.
Перше, називайте речі своїми іменами. Бананчики, перчики, помідорчики краще залишити в Радянському Союзі. Вульва, пеніс, мошонка, вагіна – нормальні, пристойні українські слова для позначення статевих органів. Друге, говоріть лише правду. Історії про капусту, лелек чи магазин, в якому купили найкращого хлопчика чи дівчинку, краще залишити разом із перчиками та бананчиками. Рано чи пізно дитина дізнається правду і в наступний раз може піти не до батьків, а вже в інші джерела інформації. Третє. Не ігноруйте питання. Так, дійсно буває, що дитина може задати питання не дуже вчасно, і відповідь на питання «Тато, а що таке оргазм?» чекає вся маршрутка. Відтермінуйте розмову до зручного моменту, але обов'язково поверніться до неї. Бо, знову ж таки, якщо дитина не отримає інформації, вона може піти шукати відповіді в інших джерелах. Четверте. Враховуйте вік дитини. Використовуйте ту лексику, яка вже доступна дитині. Уникайте складних термінів та занадто завуальованих пояснень. Тобто не обов'язково пояснювати дитині всі етапи ембріогенезу для того, щоб пояснити, звідки беруться діти. П'яте. Не висміюйте. Наприклад, якщо ви застукали дитину за мастурбацією, це точно не та історія, яку потім варто розповідати за сімейною вечерею. Краще зробити так, щоб дитині було комфортно і вона могла прийти до вас із будь-яким, навіть найбільш дивним питанням. Шосте. Не залякуйте. Погрози в стилі «будеш мастурбувати, піська відпаде» чи «зробиш аборт і обов'язково більше не буде дітей» не відповідають дійсності і однозначно не зроблять ваші стосунки більш довірливими. Сьоме. Будьте обізнані самостійно. Якщо плануєте розмову із дитиною на тему, у якій у вас є прогалини, то було б непогано щось почитати, дізнатися якусь нову інформацію і поділитися нею із дитиною. Нормально чогось не знати. Ви можете відтермінувати розмову, почитати, дізнатися і повернутися з відповіддю, або запропонувати дитині пошукати інформацію разом. Восьме. Використовуйте додаткові ресурси. Книжки, мультфільми, фільми, відео з YouTube можуть полегшити вам розмову і полегшити розуміння теми дитиною. І взагалі не обов'язково, щоб сексуальна освіта була якоюсь окремою конкретною розмовою. Круто, коли вона інтегрована в якісь буденні речі, в обговорення фільмів чи книг, тоді це сприймається більш легко, особливо підлітками. Наостанок обговоримо декілька делікатних тем. Що робити, якщо батьки застукали дитину за мастурбацією? Мастурбація – це природній процес, який властивий не тільки людям, а й багатьом тваринам. Маленькі діти торкаються свого тіла, вивчаючи його, і випадково можуть з'ясувати, що доторки до статевих органів є приємними, і повторювати цей процес. Задача батьків – пояснити дитині, що торкатися себе можна лише чистими руками і робити це можна приватно, наприклад, у ванній кімнаті або у власній кімнаті наодинці. Підлітки мастурбують вже усвідомлено, розуміючи, що вони роблять. Тож, якщо ви випадково застукали дитину за цим процесом, краще вийти, дати дитині час помити руки, привести себе до ладу, одягнутися, Але варто пам'ятати, що дитина після цього може відчувати почуття провини, сорому, незручність, тому краще поговорити про це і пояснити, що ви не будете сварити чи засуджувати дитину за такі дії. Мастурбація вважається проблемою лише якщо вона є компульсивною, тобто нав'язливою або демонстративною. Інколи діти вдаються до мастурбації, коли відчувають стрес і намагаються впоратися якось зі своїми переживаннями та тривожністю. Тоді варто звертатися до спеціаліста. Інша ситуація навпаки, коли дитина застукала батьків у ліжку. Тут багато залежатиме від віку дитини, адже дитина дошкільного віку, наприклад, може і не зрозуміти, що відбулося. Хоча перше бажання крикнути і сказати «вийди звідси», варто себе стримати і попросити дитину вийти за двері та почекати, не кричати. Адже якщо, наприклад, ця ситуація трапилася вночі, коли дитина неочікувано зайшла у спальню до батьків, то, ймовірно, їй щось було треба, вона хотіла пити, їй наснився страшний сон, хотіла в туалет, і те, що батьки на неї накричать, ніяк не допоможе. Якщо мова йде про старших дітей, то вони зазвичай вже чітко розуміють, що відбувається, і намагаються якомога швидше залишити місце події. Але, як і у випадку з мастурбацією, вони після такого можуть почувати провину, сором, страх відразу, тому як з молодшими, так і зі старшими варто після цього поговорити і пояснити, що дитина не винна у цій ситуації. Ну а профілактикою таких ситуацій слугуватиме правило, що потрібно стукати до когось у кімнату, перш ніж зайти. А для батьків варто задуматись над тим, щоб, якщо в них є власна кімната, поставити замок і зачиняти двері на той час, коли вони займаються коханням. Отож, сексуальна освіта – це те, про що точно варто говорити. Вона охоплює різні теми, які є важливими у сучасному світі. А з якими питаннями щодо сексуальної освіти доводилося зіштовхуватися вам чи вашим дітям? Напишіть у коментарях. З вами була Анастасія та канал watsons. До зустрічі!